Якесь там вітання, з вами Rezax. Сьогодні ми продовжуємо наш шлях по Pokemon Black два. У минулій частині ми зупинилися на тому, що ми отримали вже другий отрутний значок. І нас покликали у Pokestar Studios, тому що наші навички тренера можуть знадобитися у акторському майстерстві. Не знаю, чесно, що їм потрібно, але ну... Хм... Зрозуміло. Е, здається, у цієї, у цієї дитини справді є талант. Як я вам і кажу. І він повинен бути, е, і він має бути тут вже з секунди на секунду. О! Е, дивіться, хто з'явився. Е, ласкаво просимо до Pokestar Studios. Привіт, Маркус. Ми на тебе чекали. Це наш бос, містер Студіо. Окей. Містер Студіо. Студія. Bonjour. Привіт. Я Студіо. Е, тобі приємно, я впевнений. Е, е, я так розумію, ти Маркос. Ми тільки наговорили про тебе. Е, я би хотів пояснити. Я, я хотів би пояснити Pokestar Studios, але мені потрібно е, трішки часу підготуватися. Е, він розмовляє з французьким акцентом? Це Дахлін. Дахлін. Це типу що? Е, вибач, дорогенький. Е... Так, він розмовляє з французьким акцентом. Вибач, дорогенький, не міг би ти почекати трошечки. А поки що я покажу тобі, як це все виглядає. О, це було б... О, це було б шикарно. Я не знаю, ну, типу, Movies, що то там. Pokestar Studios е, надихає та зворушує людей е, по всьому світу. Е, тобі треба зробити так, щоб Маркус е, відчув всі, весь, весь шарм Pokestar Studios. Ну що ж, е, мені точно треба йти і готуватися. По- Побачимось через хвилину. Це мій бос. Е, Елегантний, як завжди, ось, ось так я це перекладу. Е, ну що ж, Маркус, пішли за мною. А, мені треба. Мені навіть рухатися не треба, він сам йде. Спочатку... Спочатку, е, давай я тобі коротко розкажу, про що взагалі Покестар Студіос. Покестар Студіос була збудована для е, знімання фільмів. Це Метрополіс е, кінематограф. Я не знаю, як це правильно сказати. Е, багато фільмів було зроблено та видано саме тут. В них пальма — це експонат. Це е, театр. Звичайно, тут показують е, фільми. Кінотеатр тоді. Е, фанати фільмів е, зі всього світу збираються тут. Е, пішли подивимось, що всередині. Ось і ми. Це ресепшн. М. О, чи не скаут. Я не знаю, чи перекладається взагалі скаут. Того, що, ну, типу, людина, яка шукає нові таланти. Скаут. А, дослівний переклад — це, типу, розвідка. Тому що військова розвідка — це теж скаут. Тому я не знаю, чи перекладається це у цьому, у цьому сенсі. А, завді... Е, о, це ж скаут! Завдяки тобі е, я... В мене відбувся мій е, дебют. Ого! Я е, щасливий це чути. І... А це хто? Це Маркус. Е, я побачив, як цей тренер е, кинув виклик е, вашій доньці. Е, це вдарило мене, який сильний в нього потенціал. Потенціал. А, свіжа... Свіжа кров для Покестар Студіос, так. Ммм, ти переміг Роксі? Ясно. Тоді ти, напевно, дуже гарний тренер. О, ти знаєш що? А, вони зараз показують мій фільм.
Ти хочеш теж зробити свій дебют у Покестар Студіос? Тоді е, я наполягаю, щоб ти подивився мій фільм. Е, для того, щоб дістати акторські підказки, я не знаю, е, від професіонала, яким я і... який я є. Це гарна ідея. Е, Маркус, це буде е, дуже гарне... Е, ну, коротше. Гарний фільм, щоб ти зрозумів, що таке фільм взагалі. Круто, пішли. Ей, я скаут. А, ласкаво просимо до Покестар Студіос. А, це стійка ресепшена. А, тут ти обереш, який фільм подивитися. Тут є е, вісім екранів, ну, вісім залів у Покестар Студіос. Е, дуже зворушливо, чи не так? Тепер... М? Схоже, мій фільм буде, будуть показувати на спеціальному екрані. Місце, де закінчуються посмішки, е, розважальний парк. Але тут є тьма, і герой з'являється на сцені. І ім'я цього героя Ріолумен. Щось не дуже схоже на Ріолу, це Ріолумен. Вперед, мій покемон! Я не дуже розумію, що тут відбувається, чесно. Це якийсь...
Я не те, щоб перекладати, я прочитати це не встигаю. Вибачаюся, звичайно, але це якесь... Ось е- зал. Я думаю, що ви ось в тому ж стані, в тому ж самому стані, як я. Як ви. Зал це показує. Пів залу зникло. Нам настільки цікаво, що просто пів залу зникло. Там Ріолу Мен буквально написано, що його грає батько Роксі. Ось е, те ж саме ж. Ем. А сподіваюся, вам сподобалось. Е, сподіваюся, ні, сподіваюся, що ви гарно провели час. Д- вам сподобався фільм? Щось сталося? Ха-ха-ха. Я завжди мріяв про те, щоб е, мій дебют відбувся на срібному екрані. Тепер, коли я а, втілив свою мрію... Що ти говориш? У різних людей є різні таланти. Я знав це весь час. Я знав це завжди. Але як я пова... коли я бачив, як моя донька е, балансує відповідальність е, гімлідера та е, свою музикальну групу, як вона це все балансує, всі ці відповідальності.
Не дивлячись на те, що я батько, я дуже, е, дуже сильно хотів е, переслідувати мою е, дуже стару мрію. Якщо ти перестаєш переслідувати свої мрії, твоє життя наче закінчене, чи не так? Я повертаюся до своїх е, обов'язків як е, капітан корабля тепер. Колись я повернусь на екрани. До тих пір, поки це день... А до тих пір е, я залишаю всі головні ролі тобі. Мені? Я, я не актор. Я навіть не хочу цим займатися. Нам краще піти. Е, містер Діо е, повинен бути готовий зараз. Вже готовий зараз. А, це м, студіо, студія зйомки. Тут вони. Це місце, де на Pokestar Studios фільми народжуються. Тепер пішли е, всередину. Містер Діо вже чекає. Ей, бос! Я привів Маркуса. Ну що ж, е, дякую, що прийшов. По-перше, е, дай мені знову представитися. Мене звати Студіо. Я власник Pokestar Studios. Що ж, Маркус, дорогенький, я привів тебе сюди, е, тому що в мене є... Вибачте. Е, тому що в мене є дуже е, важлива пропозиція для тебе. Я думаю, що ти вже здогадався, але я хочу, е, щоб ти був у фільмах Pokestar Studios. А, Скаут сказав, що ти абсолютно позитивно Узін, типу, апупенний, е, з зірковим потенціалом. І коли я тебе побачив, твій потенціал вдарив мене як е, молнія. Правильно, бос? Е, я не маю ні сумніву у Я не маю ні сумніву, що цей тренер стане е, найвелич... найвели... найвеличнішою зіркою е, срібного екрану Покестар Студіос. Я знаю, чи це не прекрасно? А, я впевнений, що ти будеш великою зіркою, дорогенький. Тому я благаю тебе, будь у фільмі. Будь, да, будь у фільмі. Сьогодні я покликав на величного козірку для тебе. Брайсон, ти присоединишся до нас? А, це цей минулий гімлідер. Я Брайсон. А, радий познайомитись. Брайсон — це гордість та радість Покестар Студіос. Наша велика зірка. Я підготував позитивно ідеальний е, сценарій для такої великої, е, с, великої старої зірки, як він. І для такої нової, для такого нового таланту, як ти. Ці очі. Е, я чекаю із задоволенням на те, щоб пограти з тобою. І так, е, такий крутий, як завжди. Ну, ось тобі ситуація. Якщо ти поговориш з... I'm afraid to make mistakes, бі-бі-бі, жо-жо. Так. Welcome, oh you are. Ти повинен бути новеньким. А, мені не з нею треба, а з тобою треба поговорити, так? Давай. Я хочу так, зняти фільм. Давай рентал. Типу, там можна покемонів з команди використовувати, а можна якісь фільми. Окей, три, два, один. Вперед! Красивий екранчик. Мовістар Брайсон викликає Павніярда. А в мене тільки Ріолу. Ріолу тринадцятого рівня. Ріолу тринадцятого рівня. Ага, в нього є і так. Ну добре.
Ріолу Кід. Тепер я Ріолу Кід. Bring it on. Я, типу, вперед на мене. Щось таке. Ну, типу, я готовий з тобою битися, поки я тебе не переможу. Брайсон Мен. Така кринжина. Просто. Ні, ну це взагалі цікаво. Я, наскільки я пам'ятаю, ти можеш цим займатися, ну, типу, потім сам. Але, типу, це дуже довгий спосіб нам покликати, а, як його звати, цього капітана, щоб він нас відвіз у наступний сіті, наступний город. Дуже гарна робота, ми все зняли. А на цьому ми на сьогодні закінчимо. Продовжимо наступного разу. Дякую, що дивилися. Коментарі, там, вподобайка, підписка, якщо ви ще не підписані. Донатьте на ЗСУ. Дякую, що дивилися мені. Мене. Побачимось наступного разу.